Що, любі друзі, всім привіт! На каналі Dedvod Fishing Володимир на зв'язку і Мішаня. Мішаня заряджений у нас пічньою, буром, удочками. Коротше, знову зібралися ми вдвох на риболовлю на карася. Коротше, друзі, приїхали на це місце, там де я ловив гарних карасів, спробувати з Мішанею половити і подивитися, що воно взагалі буде. Е, риболовля намічається прикольною, ми повністю затарені, зараз іде трішки оттепель, по ідеї, по оттепелі буде дуже непогано, як на мою думку, клювати карась. Був тут нещодавно мій знайомий, дня чотири назад, дуже гарно відловився. Коротше, що буде, то буде. Загалом, друзі, йдемо і будемо пробувати. Що, друзі, камера в руках, а це означає, що я вже на льодові, я пробую шукати карася. Е, ще поки що нічого не знайшли. Пробую поки що просто щось, хоча б щось побачити. Даже карася ще, чесно кажучи, не бачив. Вже опустив десять лунок, жодного не бачив. Коротше, зараз у нас буде, напевно, година, а можливо навіть і більше. Це чисто пошуки риби. Якщо щось знайдемо, будемо десь базуватися, буду вам обов'язково показувати, друзі, поки що нічого. Тому все, шукаємо, шукаємо нашу рибку. О, тут глибше. О, замулилось. Зараз знайдемо, що у нас тут дно яке. Ось одно. Свал. А що це було у нас? Окунець чи що? Рибки. Ні, рибки не видно, друзі. Не видно, бачите, треба шукати. Що, друзі, розчехляємо трішки наші речі. Я побачив декілька проходящих, уходящих карасів. Це, звісно, не то, що я шукаю, але, але, але. Коротше, вчора купив собі отаку вудочку, балалаєчку. Жилочка в мене тут стоїть нуль чотирнадцять. Малесенька така кольорова мормишечка. І зараз попробуємо. Зараз попробуємо половити так. Витягнемо кивок сюди. Оп. Малесенька така мормишечка. Якщо вам видно, друзі, зараз покажу. Отака маленька, різнокольорова. Зараз хочу попробувати тут, ну, коротше, декілька опускань, так сказати, зробити. Так, по мотилю. Мотиль, друзі, відмінної якості. Подивіться, який крупний мотиль. Андрюха, привіт. Мотиль дійсно класний. Зараз давайте спробуємо мотиліка три-чотири одягнути. Попробуємо. Так, от трішки закінчик. Один закінчик, один посередині. Один закінчик, один посередині. Попробуємо так чотири штучки одіть. Він такий жирний, гарний мотильок, дійсно такий іменно, іменно то, що, то, що треба.
Іменно для такої рибалочки. Мішаня пішов далі шукати карася. Я йому дав камеру, він погнав. Ну, це, звісно, не, не то, друзі, коротше, це не то абсолютно. Побачив я два карася, які там ходили, і все. Так, дивіться, отака наживочка у нас буде. Давайте попробуємо опустити. Опустити. Так, де ми будемо пробувати опускати? Опустимо, давайте. Та будемо пробувати по разним луночкам. Давайте отут попробуємо. Так. Жилочка у нас тут, ще раз нагадаю, нуль чотирнадцять. Я думаю, нуль чотирнадцять мені тут головою хватить. Я взагалі нуль шістнадцять використовував. нуль чотирнадцять теж підійде. Просто чудесно. Так, ну що, на дні чи ні? Ні, ще не на дні. Треба опускати нижче. Тут метрів п'ять. Я думаю, плюс-мінус. Десь так. Жилочка трошки так то недовго, просто льот. Льот трошки наморозило. Хоча наче оттепель іде все одно. Так, що, падаєш далі чи ні? А ну-ка. О, все на дні. Так, делаем підмоточку. Зараз стану, да попробую трішки погратися. Де у нас тут дно? Та й льодик маленький цей. Так, ну що, підмотаємо. Так, ось у нас дно. Давайте попробуємо погратися трішки. На гру, може, зреагує карась. Як ви думаєте? <clears throat> Коротше, побачимо. Ладно, друзі, будемо пробувати. Надіюсь, наступне включення вже буде, як я тягну карася. <laughs> Сижу, граюся, друзі, закинув друге вудилище. Ось там поставив. Там більша мормишка така золотиста з жовтим. Так чисто спробувати поставити туди. Хай собі буде, я вчора нову перемотав. А ось там в тому боці один, два, три, чотири, п'ять, шість рибаків. У нашій стороні жодного, там шість. Ми оце зараз, я коротше подивлюся. Якщо тут, ну я бачив тут декілька проходящих карасів. Якщо хвилин двадцять-тридцять тут не буде жодного клювання, Міша поки ходить з камерою шукає, попробуємо ми в той бік здвинутися. Не просто так ті мужики там сидять, я ж думаю, що вони ну, не за маленьким окунем прийшли сюди, а там, якщо тут є гарний карась, хоча кому як подобається, тут це таке на безмотилку окуня ловити теж класно.
Не знаю навіть. Якось, знаєте, так. У мене ще такого тут не було, щоб я так ходив довго і не побачив там стайку карасів. Хоча я по таким місцям гарним вже пройшовся. А так тільки поодиночно, і то тільки тут уже обійшов лунок тридцять-сорок опустив. Це тільки тут побачив. Ну тут прям набурено, тут зрозуміло, що тут сиділи. Тут є коряшка одна невеличка, до неї можна до чого прив'язатися, але коли знаходиш аномалію таку, то в основному карась і люба риба крутиться біля неї. А це навіть і не крутився, це так збоку, типу, поодиночні якісь карасі, і то не, не над дном, а трішки вище, я б сказав, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять над дном плавали. Може не кормиться, ну побачимо. Мішаня там шукає рибу. В цій стороні йде мілина. Не знаю навіть, що тут вдасться знайти. Мішаня щось там слідкує, дивиться. Зараз спросимо у нього, що він знайшов. Я поки що удочки дістав. Що, ти щось бачив, ні? Не бачив карася? А коней? Треба отут буде зараз провірити одну точку. Йдемо тут подивимося, друзі. Друзі, посеред всього заліва хтось із місних поставив одну жерлицю, одну. І ця одна жерлиця, ось вона стрельнула. Я не, звісно, такий, що я би не ліз до чужого, але мені дуже сильно цікаво глянути, крутить чи не крутить. Що там, тільки що буквально минуту назад вона стрельнула. Крутить чи не крутить, що тут до чого? Подивитися. А ну-ка. А що це тут таке? Щось таке незрозуміле, повідетеся, дивіться. Що, попробувати підсікнути? Подивіться, що тут? А, так тут не... вона не сработана, вона не поставлена. Оце розвод. <laughs> Міша, це розвод. <laughs> Поняли, друзі? Оце подивіться, хотів. <laughs> Стрельнула. Ого, ось кружочок чийсь лежить. Щоб удочку не вкрала, до речі, прикольна тема. <laughs> Розводняк. Понятно, короче, йдемо далі шукати рибу. Я, наверное, до мужиків туди, бо щось ми в цій стороні геть нічого, там мужики всі туди йдуть. Друзі, дивіться, Мішанька пішов собі в сторону, так сказати, поставив на боковий кивок. Дивіться, якого бомбанув красавця. Ай-яй-яй, грам, грам шістсот, та може сімсот, даже може вісімсот, дивіться, який красавчик. Ай-яй-яй, подивіться з ладонью. Красень.
Супер, перша рибка Міша вицепив, красава. Коротше, друзі, знайшли більш-менш перспективну точку, там, де Міша зловив карася. У мене тільки що було клювання одне, але таке, скажімо, легеньке клювання, я не підсікав. Треба було спробувати підсікнути, але не продовжив на ось це удилище. Там в мене золотиста жовта мормишка, нормальний пучок мотиля, штучок п'ять. Я поприкидав трішки снігом, бо ходимо камерою і дивимося, де що знаходиться. Гріємося потрохи чайком собі. Цей чайочок, термосик, тобто дуже гарно тримає температуру. Коротше, гріємося чаєм. Да й пробуємо ще щось підловити. Не знаю, що воно буде. Якось, знаєте, сьогодні така аж трудова-трудова рибалка. Ось саме сьогодні тут. Я зазвичай тут дуже швидко знаходжу рибу та сідаю і ловлю, але не сьогодні чомусь. Ну, у мене оце було перше клювання, рахуйте, вже десь дванадцята година, вже годинки, годинки п'ять ми тут і перше клювання. Що сказати, не знаю, чи це навіть був карась, але як є, так є. Мішаня стоїть мерзне, да, Мішаня? Коротше, друзі, стоїмо обоє, втикаємо, так сказати, просто вже немає слів. Шукав того карася, вже скільки раз камеру то опускав, просто таке відчуття, наче його немає. Ось одне місце знайшов в трьох лунках по одному, побачив тут на п'яти квадратних метрах. Е, не знаю, переніс дві удочки сюди, поставив, поміняв наживку чи свіжішого мотиля, да попробую тут трішки перебачити. Бо скільки вже лунок обійшов, я вам кажу, оце як побачив карася в камеру, то аж трошки настрій піднявся, бо таке вже як, знаєте, вже таке, як якось втомлений, і воно ще й не хоче клювати, і ще й навіть не може знайти, то таке не сильно. Ну, ще он пробую, мужички, а там теж знайшли щось, рибку, зібралися разом, щось там рибачить. Небагато людей лишилося, багато хто пішов. Е, нас двоє, там троє, там двоє. А, семеро людей лишилося на кризі, це для неділі дуже сильно мало. В основному тут людей двадцять, якщо не більше. Да, друзі, як кажуть, в тебе там камера для підводної зйомки, це акваріум, ви ловите рибу там, де її просто тьма, ви показуєте не настоящу там рибалку, не справжню, а показуєте це все так награно і тому подібне. Ось вам і награно. З сьомої години, зараз в мене вже друга десь, десь друга, можливо, до третьої доходить. Е, у мене було одне невеличке клювання, і тільки ось в цей час я зміг знайти трішки риби. Тобто три-чотири карася проплило в од-, в одній стороні, тобто в одній лунці. Опа, у мене клювання, друзі. Друзі, клювання. А може зараз вам підсніму його? Давай. Дзибнуло разочок. Невже? Коротше, що можу сказати? Е, я взяв, пройшовся по цим лункам тут збоку, знайшов карася, потім Опустили тільки удочки, мормишечки, карась пропав повністю. Я тільки що по всім сусіднім лункам обійшов, не було жодного карася, навіть признаків карася, що він там є. А тільки що ось якраз таке невеличке дзип і все. Але просто дзип. Навіть без якогось продовження. Карась сьогодні неактивний. Ось вам і риболовля, на жаль. Думав добере, не добрав. Все, друзі, збори. Коротше, будемо їхати додому. Толку немає. Деякі люди он тільки приїхали, виходять на лід, хоча вже друга година. Мішань, чуєш? Дивись, пуста мормишка. Пуста мормишка. Тут удочка стояла, я до неї не підходив. Коротше, об'їло. Карась, мабуть, клював или хто. Загалом вже все, друзі. Будемо закінчувати. Неважливо, хто там клював. Я просто був в другому місці, коли тут, скоріш за все, була покльовка. Зараз покажу вам все-таки трішки гарніше, що зловив Мішаня. І будемо закінчувати. Коротше, все, друзі. Це фініш сьогоднішньої нашої риболовлі. Покажу вам карасика, якого увалив Мішаня. Одного на двох. Сьогоднішній наш результат. Коротше, зараз вам ближче покажу. Оп, іди сюди. Ось такий гарний красень, гарний карась. Ну, прикольний, я думаю, грам сімсот в ньому, вісімсот, може шістсот. Щоб це точно перевірити, лежать ось ваги. Зараз я хочу, ну просто хочеться зважити, скільки він потягне цей карась. Оп. Міша, а ну твої ставки.
Пойдет.
Пойдет? Коротше, сімсот тридцять грам, друзі. Що видно, не видно. сімсот тридцять грам карась. Дуже непоганий, хороший карась. Коротше, все, друзі, закінчуємо нашу рибалку ось таким гарним одним карасем. На сьогодні досить. Ми щось втомилися, рано приїхали, коротше, вже і замерзли, бо толком нічого не робиш, не клює, вже задовбалися з тою камерою бігати. Тому все, всім до нових відео. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.